Національний лісотехнічний університет України запрошує на навчання на спеціальність право за освітньо-професійною програмою «Екологічне право». Лісотехнічний – єдиний вищий навчальний заклад, в якому готують фахівців з екологічного права. Обравши дану спеціальність, окрім широкого спектру правничих дисциплін, ви отримаєте знання з екологічного, лісового та земельного права. Усі корпуси та гуртожитки університету розташовані у центрі Львова, у парковій зоні. Навчання відбувається у сучасних аудиторіях з використанням новітніх методик. Викладачі, які забезпечують навчальний процес, постійно підвищують свою кваліфікацію як в Україні, так і за кордоном. Студенти мають можливість проходити практику у провідних українських юридичних компаніях та вдосконалювати свої знання у іноземних партнерів. Перед випускниками спеціальності відкриваються широкі можливості працевлаштування. Це будь-яка сфера юриспруденції, а також аграрний бізнес, лісовий сектор економіки та захист довкілля. Вступайте на спеціальність право та здобувайте професію майбутнього.